Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, оглядаємо чвертьфінали U S Open дві тисячі двадцять чотири. Для нейтрального глядача раунд був доволі таки неоднозначним, тому що поруч з матчами справжніх титанів були і прохідні поєдинки. Більше того, один навіть не було дограно. Але, наприклад, якщо говорити про американську публіку, для них раунд був просто ідеальним. Про все найцікавіше говоримо сьогодні, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і якщо є бажання, можете підтримати канал. Але одиночні змагання зачекають, а другий випуск поспіль ми розпочинаємо з парних змагань. У попередньому випуску ми повідомляли про те, що пара в складі українки Людмили Кіченок та латвійки Єлени Остапенко пробилися до чвертьфіналу. Сьогодні екстрено повідомляємо, що вони уже у фіналі. За два дні провели два поєдинки, котрі виграли. Пам'ятаємо, на Australian Open дана пара також була у фіналі, там, на жаль, програла дуже досвідченій парі. Але на фінал U S Open іде фаворитом саме пара Кіченок-Остапенко, оскільки будуть грати проти несіяної пари в складі француженки Младенович та китаянки Джан. Дуже непростої пари по ходу цього турніру дана пара обіграла кілька сіяних пар, плюс до того, як Младенович та Кіджан в своїй кар'єрі мають виграні гренслеми в парних змаганнях. Але Людмила та Єлена по ходу турніру не програли поки що жодного сету, і, як на мене, це може надати їм сил та натхнення. Будемо чекати та спостерігати. Ну а тепер до одиночок. Розпочинаємо з огляду жіночих пар і, звичайно ж, ми розпочинаємо з розумної Емми Наварро, яка вчиться по ходу сезону, вчиться на своїх помилках. На Вімблдоні, обігравши Гоф, вона в наступному ж раунді не те що програла, а можна сказати, з тріском програла. А ось тут на U S Open, обігравши в одній восьмій фіналу ту ж саму Гоф, уже таких помилок не допустила. В чвертьфіналі Наварро грала проти іспанки Паули Бадоси і знову демонструє обережний, акуратний, вичікувальний теніс. Бадоса в підсумку допустила вдвічі більше невимушених помилок, і це хліб Наварро. Перша партія спокійно за Еммою шість два. Але на початку другої Бадоса трішки отримала впевненості, тому що зробила швидкий брейк. Більше того, за рахунку три один ще один брейк зверху і навіть вигравала по ходу п'ять один. Невже третя партія? Але я думаю, багато хто пам'ятає, в тому числі, до речі, і Марта Костюк, що Наварро вмить вміє все перевертати з ніг на голову. Тож з один п'ять на сім п'ять для Наварро. Виписує прихованого бублика вона іспанці. У Бадоси за ці гейми лише буквально кілька виграних розіграшів, абсолютно все посипалося з рук. І як наслідок, уже за рахунку п'ять шість вона подавала на те, що хоча б залишитися в матчі, тобто перевести діло на тайбрейк. Але Наварро на матчпоінті класним вкороченим все завершила. шість два, сім п'ять за Еммою, і вона виходить в свій перший півфінал на грендслемах.
Матч безпрапорної Аріни Сабаленка та китаянки Сінь Венжень тривав так само, як і матч Наварро Бадоси, годину чотирнадцять. Але даний поєдинок можна було завершити вже після стартових трьох геймів. Хоча матч розпочинався доволі таки бойовито, на подачі Аріни відразу боротьба, навіть рахунок рівно було, але Сабаленка свою подачу відстояла, після чого відразу зробила брейк та повела два нуль. Китаянка вімкнулася, заробила для себе уже брейкпойнти, але не реалізувала, тобто три нуль для Сабаленка. Після цього крапка. Аріна класно відподавала як в першому, так і в другому сеті. Відзначаємо відсоток влучання першої подачі – сімдесят один проти сорока чотирьох. Джен емоційно десь трішки підсіла. Насамперед відзначимо подію уже по завершенню матчу. Доволі таки прохолодно потиснули руки одна одній біля сітки. Джен навіть не дивилася на Сабаленка. В чому причина? Важко сказати, можна трішки поприпускати, але ми не будемо. В підсумку ж шість один, шість два надпереконлива перемога для Аріни. Вона у півфіналі. Наступний чвертьфінал – бразилійка Хаддад Майя проти чешки Кароліни Мухової. В попередньому раунді бразилійка багато брейків зробила тодішній своїй супротивниці і в тому числі за рахунок цього її здолала. Але цього разу грала проти Мухової, якій зробити брейк надскладно. Кароліна за попередні два раунди жодного гейму на своїй подачі не програла. І як на мене, Хаддад Майя відразу допускає помилку, оскільки, вигравши жеребкування, вона обирає прийом, а не подачу. І хоча з грандіозними труднощами, але Мухова таки свою подачу захистила та повела один нуль. Таким чином відразу був тиск на Хаддад Майю. І бразилійка з цим тиском не впоралася, оскільки по ходу першої партії горіла аж нуль п'ять. І хоча один гейм таки виграла, але загалом партію програла аж один шість. А от другий сет уже розпочинається на подачі Беатрікс, і вона нарешті вперше в поєдинку виходить вперед, хоч і лише один нуль. Загалом же ж до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, а потім брейкпойнти у Кароліни, і вона їх реалізує та виходить вперед три два. Єдине, що буквально відразу викликає лікарів на корт та навіть потім з ними відправляється в підтрибунне приміщення. Знаємо, що Кароліна доволі таки травматична тенісистка і було трішки тривожно. Але Мухова доволі оперативно повернулася, єдине, що як повернулася, стартує з двох подвійних і загалом програє свій гейм під нуль. Перший програний гейм за три поєдинки. Що коїться? Але Кароліна відразу заспокоює всіх своїх прихильників, тому що відразу робить черговий брейк та виграє чотири три, потім п'ять три, а от за цього рахунку уже Хаддад Майя викликає лікарів на корт, причому можна навіть сказати в істериці. Лікарі навіть міряли тиск бразильській тенісисті. Не виключаю, скажу чесно, що це була хитрість, тому що за рахунку п'ять три не можна брати паузу. А от таким чином, трішки відпочивши, бразилійка подала та зробила рахунок лише чотири п'ять. Щоправда, Мухова новими м'ячами вийшла подавати на матч і закрила матч спокійно, причому закрила ейсом. шість один, шість чотири за Муховою, вона другий рік поспіль виходить у півфінал U S Open.
В заключному чвертьфіналі зійшлися Джессіка Пегула та Іга Швьонтек. В передмові до турніру ми відзначали те, що у Іги до чвертьфіналу доволі таки прийнятна сітка та прийнятний шлях. І Швьонтек цей шлях подолала, вийшла в чвертьфінал. А от далі більше не буде долати цей шлях, оскільки залишає турнір, бо програє. А все вирішили помилки польської тенісистки, оскільки вона вдвічі більше допустила їх, ніж американка. Причому допускала в критичних ситуаціях. Зокрема, в першому сеті горіла навіть нуль чотири по геймах, допускаючи подвійні помилки на брейкпойнтах супротивниці. І, як правило, Швьонтек стримана, а тут ледь не кидала ракетку. Першу партію Іга програла два шість. В другому сеті Джесіка також робить першою брейк, виграє два один, але полька відразу вмикається та відіграє подачу два два. За рахунку три три сьомий гейм. Він на подачі Швьонтек і чотири рази рахунок був рівно. Джесіка зрозуміла, що можливо це той шанс, щоб вирішити все в двох партіях, і, заробивши черговий брейкпойнт, його реалізовує. За рахунку п'ять чотири американка виходить подавати на матч. На радість публіки має рахунок сорок нуль, потрійний матчпойнт. Але Швьонтек починає діяти ризиковано та агресивно і в такий спосіб два матчпойнти відіграла. В такий спосіб намагалася відіграти і третій матчпойнт, але пробила в аут. шість два, шість чотири за Джесікою, вона у півфіналі. Ну а Швьонтек без титулу. Тож абсолютно всі жіночі чвертьфінали завершилися у двох партіях. Далі пробилися Пегула, Мухова, Наварро та Сабаленка. І в півфіналах між собою зіграють Джессіка Пегула проти Кароліни Мухової та Емма Наварро проти Аріни Сабаленка. У Америки є шанс побачити суто американський фінал, ну щоправда, багато ще що потрібно зробити. А от в чоловічій сітці американського фіналу не могло бути, зате міг бути американський півфінал Т'яфо проти Фріца. І давайте розпочнемо з того, чи здолали ж вони своїх супротивників у чвертьфіналі. Тейлор грав проти німця Олександра Звєрєва. Дійсно, матч справжніх титанів. Кожен сет фактично під годину, класно діяли на своїй подачі, але коли було потрібно, робили і брейки. Як і в цьому поєдинку, так і загалом по турніру Тейлору, як на мене, надає сил та наснаги те, що більше немає на турнірі Джоковича, і вони точно між собою вже не зійдуться. Тому є сенс продиратися далі. І Тейлор продирається. В першому сеті матчу проти Звєрєва тенісисти захистили свої подачі на сто відсотків. Відповідно, все вирішувалось на тайбрейку. Хоча тайбрейку могло і не бути, оскільки коли Звєрєв подавав за рахунку п'ять шість, рахунок на його подачі був нуль сорок, потрійний сетпойнт у Тейлора. Але Звєрєв їх всіх відіграв. Тим не менше, Фріц таки тайбрейк виграв та повів по сетам один нуль. Другий сет також прямував до тайбрейку, тенісисти класно діяли на своїй подачі, але за рахунку чотири три на користь Звєрєва він робить брейк супротивнику та закриває другий сет шість три на свою користь.
Третій сет просто ідеально розпочинається для Фріца, як для даного поєдинку, оскільки він відразу відривається в рахунку аж три нуль з брейком. Але якщо це може зробити один титан, чому б цього не зробити іншому? Уже Звєрєв виграє три поспіль гейми і три три рахунок. Тим не менше, на фініші сету чотири п'ять на подачі Звєрєва. І знову рахунок нуль сорок. Знову потрійний сетпойнт у Фріца. І як і в першому сеті, так і тут Звєрєв всі ці сетпойнти супротивника відіграв. Єдине, що по поведінці Тейлора відчувалося, що він хоче дотиснути тут і зараз. Він заробляє ще брейкпойнт, і він таки виграє третю партію шість чотири. В четвертому сеті титани знову захищають всі свої подачі, і знову все вирішувалось на тайбрейку, на якому трішки відчувалася нервозність Звєрєва. Хоче, безумовно, хоче він виграти Гранд-слем, але поки що не виходить. А от Фріц діяв більш розкутіше, і тайбрейк виграє саме американець. Тож в чотирьох сетах сім шість, три шість, шість чотири, сім шість за три з половиною години перемога за Фріцом. Супротивник Тейлора по півфіналу визначався протистоянні болгарина Грігора Дімітрова та американця Френсіса Т'яфо. Саме цей поєдинок не було дограно, оскільки в четвертому сеті болгарин приймає рішення зупинити поєдинок. Стартові раунди на цьому U S Open болгарин долав в трьох раундах, і йому вистачало сил на наступні матчі. Але нагадаю, що в одній восьмій він аж в п'яти сетах переміг безпрапорного Рубльова. Як наслідок, сил йому на чвертьфінал просто не вистачило, хоч і виграв один сет. Уже в третьому сеті він махав своїй команді, що все, сил більше немає, але таки вийшов на четверту партію, хоча зрозумів, що сенсу продовжувати матч просто нема. На момент завершення поєдинку рахунок був шість три, шість сім, шість три, чотири один на користь Френсіса. Він, відповідно, стає супротивником Фріца по півфіналу. Двоє підданих британської корони зійшлися між собою – британець Джек Дрейпер та австралієць Алекс де Мінор. Алекс, звичайно ж, був фаворитом, ну і йому потрібно було виграти лише один сет в цьому поєдинку, тоді б стало цікавіше, оскільки, нагадаю, Джек Дрейпер на цьому U S Open всіх своїх супротивників обігрує виключно три нуль. Тому постає питання, а що з ним буде, якщо гра затягнеться? На жаль, де Мінор не дав відповідь на це питання, тому що і де Мінор програє Джеку в трьох партіях. Взагалі, австралієць жодного разу в цьому поєдинку не лідирував з брейком. Не будемо забувати, що у де Мінора також не так давно були проблеми зі здоров'ям, тому, можливо, він не в топових кондиціях. шість три, сім п'ять, шість два казка Дрейпера триває. З історичного для себе чвертьфіналу він перебирається в історичний для себе півфінал на гренслемах.
Ну і на завершення доволі принципове, як для останнього часу протистояння безпрапорного Даніїла Медведєва та італійця Яніка Сіннера. Пам'ятаємо, що на Вімблдоні виграв Медведєв, на Australian Open у фіналі виграв Сіннер, хто ж виграє на U S Open? Перший сет спокійно, переконливо за Яніком шість два, класно діяв на своїй подачі, і хоча було кілька брейкпойнтів у Медведєва, але Сіннер їх відіграв. А от потім американські гірки один шість, шість один. Другий сет виграє Медведєв шість один, причому вів п'ять нуль, але насправді сет був бойовим, оскільки в кожному геймі були брейкпойнти. Єдине, що Медведєв свої реалізував, а от Сіннер ні. А от третій сет шість один уже за італійцем, і тут була повна домінація, тому що шансів у Медведєва на подачах Сіннера не було. Більше того, Сіннер міг навіть виграти шість нуль, оскільки були у нього сетпойнти на подачі супротивника, але і шість один добре. Мабуть, всі розуміли, що четвертий сет вирішальний. Тенісисти це також розуміли, як наслідок до рахунку три три тримали свої подачі, а потім гейм на подачі Медведєва. І нуль сорок. Потрійний брейкпойнт, але, мабуть, що прихований матчпойнт для Сіннера. Два з них Медведєв відіграв, а от третій ні. І четвертий сет шість чотири за італійцем. шість два, один шість, шість один, шість чотири, Сіннер у півфіналі. Тож Сіннер, Дрейпер, Фріц та Т'яфо стають півфіналістами. Ну а в півфіналах зійдуться Янік Сіннер, Джек Дрейпер та Тейлор Фрітц, Френсіс Т'яфо. Американець точно буде у фіналі, а от проти кого він там буде грати? Проти номер один чоловічого тенісу чи проти справжнього відкриття цьогорічнього U S Open? Побачимо. Обов'язково як чоловічі, так і жіночі півфінали будемо оглядати, тож не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ну і, будь ласка, в коментарях давайте свої прогнози на те, хто ж виграє U S Open дві тисячі двадцять чотири. На все добре.